Громадська організація В П О України – це об'єднання волонтерів та експертів різноманітних галузей, які допомагають усім, хто постраждав від війни, зокрема переселенці та їх родини.
Уся команда наших волонтерів, які тут знаходяться, це все є також дівчата, хлопці, це все переселенці, це люди, яким не потрібно розказувати, що таке ця біда, що таке бути В П О. Вони самі проходили і проходять через це. Тому сьогодні ще одна зустріч. Сьогодні ми збираємо декілька родин, саме десять родин з Маріуполя, з Бахмуту, з Луганщини, з Херсонщини, з інших тимчасово окупованих територій, для того, щоб більш детальніше познайомитися і більш уваги приділити не тільки там допомога гуманітарна, да, для людей.
На відкритій зустрічі із внутрішньо переміщеними особами головним було дізнатися про реальні потреби, аби могти вчасно та ефективно реагувати на виклики сьогодення.
Міжнародної допомоги гуманітарної ну, майже не існує. Якщо вона є, то це поважні фонди, поважні організації, вони окремо щось також продовжують роздавати самостійно. Але можу сказати, що ми все одно не зупиняємося, продовжуємо співпрацювати, продовжуємо все одно до них звертатися. Це і МОМ, це і ЮНІСЕФ, це дуже, ну, такі, я ще раз кажу, авторитетні, дуже е, мо-, м, великі компанії, благодійні організації, які і самі допомагають, і все-таки інколи по можливості і через нашу базу людей, яким ми допомагаємо, як наша громадська організація В П О України.
На базі хабу відбуваються різноманітні активності для дітей та дорослих. Вже майже півроку діє гурток хореографії, який допомагає здружитися та відволіктись.
Дітки спочатку були трошки ну, розгублені, роз, такі, а тепер вони вже приходять веселі, вони вже один одного підтримують, вони знайшли собі нових друзів і вже є успіхи в хореографії. Тобто спочатку вони лише більше ігор було, тому що дітки дуже різний вік, від п'яти до п'ятнадцяти років. І важко зробити так, щоб і малим було цікаво, і, і великим було цікаво, і малі могли це виконувати. Але згодом вже ми з вересня, тому їм вже дуже гарно, вони один одного підтримують і роблять все для того, щоб було корисно і весело.
Перші зрушення у поведінці дітей вже помітні, вони стали відвертішими та спокійнішими.
Дуже подобається. Ми вдома вона концерти устраює, танцює, веселить нас, чекає тата додому.
Окрім цього, волонтери надають юридичні та психологічні консультації, допомагають із працевлаштуванням, організовують майстер-класи з домедичної допомоги та різноманітних технік самостійної підтримки фізичного та емоційного здоров'я, надають гуманітарну допомогу, продукти харчування, одяг, засоби гігієни. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».